Усі жінки хочуть бути гарними, незалежно від, від віку або інших обставин.
Не можу не погодитися з тобою, Анатолійчу. Бажання бути схожими на маму призводить до того, що нині в косметичках юних леді не лише помад, лаків та тіней, аніж у дорослих.
Далі у сюжеті про маленьких модниць.
Це ще не вся моя косметика. Дещо мені мама купує, дещо дарують, дещо я сама купую, а дещо тихенько мама беру.
Це Валерія, дев'ять років, і вона мріє стати фотомоделлю. Кольорові помади, блиски для губ та лаки для нігтів у косметичці дівчинки є завжди.
Оцей полосатенький, полосатенький блиск, він мій найулюбленіший, бо він пахне карамелькою і полуничкою.
Нічого поганого в тому, що донечка іноді робить макіяж, мама Вікторія не вбачає. Головне, щоб косметика була якісна. Блиском для губ Валерія користується з двох років.
Обов'язково я читаю термін придатності косметики, тому що я дуже хвилююсь за здоров'я своєї дитини. Потім я читаю, що входить в косметику. Обов'язково це повинні бути якісь натуральні масла, якісь олійки, але без хімії.
Каріні два роки. Вона ще не знає, що таке макіяж. В її косметичці не так багато засобів для догляду, але мама Вікторія усе обирала дуже прискіпливо.
Шампунь, гель, мылом мы не так много пользуемся, мы пытаемся мыло заменять. Вот мое любимое молочко, которым я пользуюсь. Оно очень здорово смягчает воду, без красителей, полностью идет органическое, пахнет хвоей.
Усю косметику для Каріни мама купує в аптеках. Про те, з чого складається той чи інший засіб, Вікторія не дуже розбирається. Утім, точно знає, чого в дитячій косметиці бути не повинно.
Для меня важно, чтобы детская косметика, она была без, скажем так, сильного запаха, чтобы без красителей тоже. И, естественно, сама по себе хорошая косметика детская, она не может быть дешевой.
Тож як правильно обрати косметику? Що саме повинно бути у дитячій косметичці? Та чи дійсно колір, ціна і аромат визначають якість?
Лікар-дерматолог Кузьма Хобзей у нашій студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, героїня сюжету, який ми щойно бачили, переконана, що якість дитячої косметики залежить від її ціни. Ну, дуже проста формула. Чи ви з цим погоджуєтесь як лікар-дерматолог все-таки?
Я погоджуюся як лікар-дерматолог і як споживач інших послуг. На жаль, воно дуже часто так буває, що чим вища якість, тим відповідно вища ціна.
Тобто якісна косметика не може коштувати дешево?
Ну, я б хотів сказати, що є хороша косметика, яка коштує дешево, але це скоріше виняток з правил.
А, добре, якщо від кремів все-таки до косметики, тому що маленькі дівчатка полюбляють фарбуватися маминими дорогущими там помадами Шанель, мама вирішила зекономити і купити й дитячу косметику, саме декоративна косметика. Ваше ставлення до цього?
Бачите, ну, косметика взагалі дуже часто викликає алергію. Я як лікар-дерматолог часто бачу дорослих е, людей, які мають алергію на косметику, і я б, напевно, не рекомендував зловживати з дитячого віку декоративними, де-, декоративною косметикою. Це принципово. Якщо по догляду косметика вона потрібна, вона виконує певну функцію.
Ну так, з кремами зрозуміло.
Декоративна — це більше як, е, іграшка, але, е, ну, я б не сказав, що косметика — це іграшка.
Справді, зараз дуже багато дівчаток, ну не настільки просто розповсюджений скрізь, вона впадає в очі, що якщо десять мам зможе відмовити, там, переконати свою дитину не купити і перевести увагу, то, наприклад, одна мама все ж таки купить. Ну чого не має бути в цій косметиці? Ну якщо вже ми купили, і щоб дитина не потрапила до лікарні в складі.
А, ну, Ну, в інтернеті взагалі багато інформації щодо потенційно шкідливих компонентів. Як правило, до них відносять, наприклад, в миючих засобах, там, в гелях для душу, шампунях лаурилсульфат натрію. Він має виражену подразнюючу дію. Звичайно, вона залежить і від концентрації, і від якості самої сировини, але він скоріше має шкідливий вплив, особливо на дитячий організм.
Угу.
Варто сказати, що дитяча шкіра, вона має певні особливості, вона більше здатна адсорбувати всі речовини, які ми наносимо на шкіру. Тобто, е, якщо для дорослого даний компонент може не викликати в цій концентрації ніяких проблем, то дитячий організм вже може на нього відреагувати негативно.
От я хотів якраз питати про шампуні, як ви сказали, гель для душу. Якщо дитина алергік, а як підібрати шампунь та гель для душу або мило найзвичайне?
Ну, це, це складне запитання насправді. Тобто найкраще, звичайно, пробувати е, шампунь на, е, ну, на, на ділянці шкіри, да, а, ну, попередньо можна проконсультуватися з лікарем-дерматологом.
На якійсь ділянці шкіри?
На ділянці шкіри дорослого чи дитини?
Дитини, звичайно, що дитини, да, ну.
Коли я купую шампунь в магазині, мені потрібно попробувати на ділянці шкіри, правильно зрозуміла?
Ні, ні, ви, ви купуєте вдома, якщо і вдома пробуєте, якщо він не підходить, якщо викликає алергія, ну, або використовуєте самостійно, або даруєте комусь, тобто в такому плані.
А потім, коли дитині не підходить, я викидаю, правильно? Угу. Ага. Угу.
А як проявляється, наскільки швидко? Наприклад, ми попро- спробували, коли зрозуміємо?
Як правило, кілька застосувань дасть змогу зрозуміти, є алергія чи немає, але е, якщо, знову ж таки, вибирати косметику без віддушок, з мінімумом консервантів, без барвників, е, а якщо її ще купувати не в переході, а в аптеці або в спеціалізованому магазині, то шанс, да, де є гарантія, де ви можете прийти і якісь е, виявити.
Угу. Де принаймні є гарантія.
Ну, тобто ви не радите купувати косметику в переходах, ви радите купувати, не радите навіть в магазинах купувати звичайних а, продуктових, де є полиці і там знаходиться косметика.
Звичайно.
Просто потрібно йти купувати тільки в аптеці дитячу косметику.
І не радите купувати дитячу декоративну косметику.
А, десь.
Так, декоративно, ну це по бажанню батьків, якщо на це немає необхідності, то я не бачу потреби її купувати. В магазинах можна купувати, але якщо ви алергік, якщо якби, ну, скомпрометована шкіра, тоді, звичайно, краще купувати в аптеці.
Дякую вам, зрозуміло. Лікар-дерматолог Кузьма Хобзей відповідав на наші питання. А сніданок триває.